Вскрили склад, винесли. А це щити, ми забираємо то, що в нас забрали. Вони вкрали, а ми забираємо.
Це відповідь майданівця каналам.
Верховну Раду.
Ми, крім щита, нічого не маємо.
Оці щити позабирали у поліція.
Травлять газом, вони ще ні разу не отримали камінцем в голову, вони ще не отримали, не було команди. Акція ця мирна, акція мирна, мирна, не ламати нікого. З їхнім обладнанням, з їхніми рожами до нас в окопи 14-15 год. От для цього от мордатого я відстаював посаду, получається, люстрацію робив. І воно стоїть, зараз дай патик, воно піде на мене. А я вчитель історії. Я вчитель. І стою тут, дивлюся на вас. А воно либиться, блядь, заглищене, сука.
Та дивися, який песок в нього, блядь. А вона підказує, що треба газом травити. Дай йому замість жвачки щита, хай жує. Зонні харчі.
Та йде діло до бойні, я тобі покажу, блядь, сука, як б'ють.
Дати щита, щоб пожував? А? Я тобі через сраку гланди вірву.
Вирву кадик, блядь, і з'їм нахуй.
Пацани, пацани, заспокойтеся, криків не, толку ніякого немає.
Та я це розумію, його нема.
Скажи, от якби був якийсь толк від криків, зараз би всі кричали. Толку взагалі ніяких немає. Тут зараз просто є чіткі вимоги, себе толерантно треба поводити. Поки що, а там життя покаже.
Скоро подивимося, як розпіздують камінцем, що ти
Ні, ну кажу, поки що, а там життя покаже. По крайній мірі, ранок має нормально починатися.
Так він нормально починається. Це нормальний робочий ранок.
То все треба було з 91-го року всю чистку робити.
Нормально, блядь, все. Я насчитав 24 автобуса. Нормальний ранок, 24 автобуса заправлені, нагодованими, блядь, псярнею.
Ага.
Це деньги могли піти на дитячий будинок, на пенсію,
Дивись, друже, ти зараз їм кричиш, це...
на зброю. Це я вже з тобою говорю, це має такий голос. Я ніколи не кричу.
Да, нього такий голос, да.
Я якщо кричу, то мегафон там, он, блядь, він би навіть не чув, блядь.
Ні, дивись сюди. Дивись.
Так.
Ну, ти з ними, ну ти з ними говориш голосно.
Це я просто розмовляю. Бо він стоїть і улибається, нагло, блядь, сука, дивиться на мене і улибається. А Броським вчора ходив і щось шепнув, він обратив внимание, що я дивлюсь на нього. Понімаєш?
Ну-ну.
Він шепнув, він впізнає лице. Там стичка, там стичка, в нескольких городах стичка. Він щось шепнув, і я поняв, що коли, блядь, ворухнулося, то він віддав команду вихватити цього, блядь, балакливого з трьома зубами, блядь, і вибити ці останні зуби.
Конечно.
Я відійшов в сторону, блядь, то я ж бачу.
Да.
А, в фоє?
Це якби перший раз, блядь. Як нас тримали скільки? 9 часов тримали тільки наложники. Львівська область,
А що тут плохого?
Суми, Житомирщина. Їхати 1500, 1200 кілометрів ми їхали троє суток. І всюди автоматчики, собаки, автоматчики, собаки, автоматчики і собаки. У мене все це снято. У мене все це снято, у мене все
Бачиш, тут проблема якраз ти назвав по фамілії, блядь.
Але добре, що ми є, що ми зібрали.
Нема в ньому проблеми, це шавка, це виконавець.
В ньому Аваков і він, блядь.
От собаку, блядь, і так само хтось диктує собаку.
Так?
То же саме, стоїть, є хазяїн в цієї цепного, блядь, сука, блядь, шавки цієї.
Та хазяїн.
Тоже є хазяїн в цієї цепної шавки.
Тепер точно є, бо я два рази бачив.
Ні, то машини.